Фендюшка, ти думаєш, я буду йти в гараж? Ні. У мене ще там чорне прання. Це було ночне прання. Я хочу, ну, подивитись, наскільки економніше буде прати вночі. Бо в мене як, ну, це три-дві загрузки буває. Сьогодні на дворі тепло. Обіцяють плюс сімнадцять. Подивимося, як воно. І я сьогодні багато роботи хочу зробити, бо сьогодні приїжджає мій правнучок, і тоді вже в мене буде менше роботи зробити. Тільки тоді, коли він спить, бо він уже сам гулять не хоче. Гілочки черешні розпускаються, дивіться. Ой, все рівно будуть черешні. Хоч Тьома й багато поспилював, це мені менше буде роботи. Дивіться, яка краса. Це якби сама була, нічого б, навірно, не готувала. А так, сьогодні приїде Вікуля. Думаю, треба зварити борщ, щоб було хоч на пару днів. Взяла трьохлітрову каструльку. У мене вже там годину кипить м'ясо. Я люблю борщ з м'яса на кості. Ну, моя внучка якось, коли стала доросла, перестала любити такий борщ. Раніше їла із задоволенням. Так, я кидаю картошечку. Ну, вже ми починаємо і нашого малюка годувати борщем, супами. От так, кинула картошку, картоплю. Оце ж злазила в погріб, це ще томат на борщ двадцять третього року. І мене там, не знаю, підписниця чи глядачка запитала, чи я кладу отаку плівку під кришку. Ні, я тільки зверху кладу, оце так. От потім знімаю. Ну, я ж така економна, що можу оцю, як вона хороша, і ще скласти і на слідуючий рік. Вона мені згодиться. Так.
А збираю я їх, у мене тут є вазочка, і я туди складаю. Так, ну це ж така економна. Це мені поки що не потрібне. Зараз дошку і посічу капусту. Це не доставала заправку, бо в мене є буряк іще в холодильнику замерзший. Думаю, треба ж його розходувати. Ну, виходить, борщ буде без перцю. Натерла моркву, вона трішки лишня. Поставлю в холодильник потім. Спробую малюку сьогодні дати отаку. Ну і продовжую варити поки що. Опалення виключила. Так, я оці знімаю. Так. Я сюди листочки клала, треба помити. Ну, це такою роботою сьогодні займаюсь. Я хочу ще замочила м'ясо для Фенді на декілька днів. Бо раз Віка цілими днями буде працювати, то я не зможу. Я то зможу, але я ж забуду. І потім біда. Добре, що не спалюю. Ой, як тріщить. Я ще кави не пила. Навіть. Нема коли. Ага, пів дев'ятої. Ого, навіть не розрізається. Ну, ладно, отак іще. Фенді, а ти їсти будеш? Чи будеш виридувати? О, яка гарна. Я думаю, мені вистачить оцієї капустини на таку невелику каструлю. Не вмію варити трьохлітрові, бо завжди то шість, то п'ять. Ну, треба привчатись. Так, баночка при... згодиться тут. Так, і це. А ви сьогодні що готуєте? Чи так, як я, декілька днів їх нема, я нічого не готую. Ходила провідувати Наташу днями, Наталю. А Наташа зварила борщ. Кажу, ні, ні, Наташ, не хочу я. Кажу, чай чи каву посидим.
Невісточка. Так, це теж все в огород. Борщ готовий. Не пройшло й півтори години. П'ять хвилин і буде півтори години. Ось так. Моторна. Треба бігом все робити, не дивлячись на свій вік. Ну, щось, може, ще приготую, не знаю. Поки що те, що придумала, це борщ. Уже й чайник закипів, можна й кави попити. Але зараз я хочу підготуватися. Я тут, де Святік у нас ховається, грається в самому низу. Я йому, та він туди лізе, ну я ж і висвободила йому місце. А тепер, як вони їдуть додому, я туди одіяло ховаю, ковдру. Ой, ФЕНДІ, йди допомагай. Іграшки то можна і кинуть потім. А одіялко ось надо, чи ковдрочку постелить. Ой, цьому зайчику, побігайчику. Так, мабуть, я оце як не захочую сюди, так ФЕНДІ дістає. Збирає. Ага, і, і квіточки треба поміняти. Засохли. Чотири дні стоять і все. Більше не стоять. Так. Бо я не знаю, коли вони там після обід. Чи може віки з двох. Не знаю, коли робота. Так. Хай так буде. Хай бачать, що бабуля їх чекає. Ось. Все. Та воно так тепло тут. Ну, мені спокійніше, коли на ковдра. Так, квіти викидаю, п'ю каву. Хочу ще збігати, провідати Наталю. Я говорю там, ну, п'ять, на п'ять хвилин. Ну, звичайно, що не п'ять, ну я можу сорок хвилин, півгодини посидіти, годину. Просто так вираз такий. Як у мене барвінок розстелився. А мені треба десь отут самшити посадити. Десь отак.
Та, посажу. А це хай росте. Так, і я схожу, провідаю. Хотіла вже не йти, а потім дивлюсь, там якась машина стоїть. Думаю, та коли я потім е, привезуть Святіка, мені не буде коли. От. Хоч вона й не балакуча, вона просто сидить. Сидить і все. Ну, що тут говорить? То я думаю, може, то Толя? Не знаю, зараз подивлюсь. А що я тут наворотила? І сьогодні продовжу, якщо встигну. Да? А на тебе?
А я ото привіт.
Ти вже передумала? Привіт.
Вона все їсть вже тоді.
Ага. Я...
Та ні, я і тоді їла все, просто я не важу зараз. Тоді я зважила, ну я так примерно знаю, я на місці тут.
Угу. Та нічого, воно ж роботи багато, то й підхудала.
<clears throat> Я на місці сидю поки.
Да.
Та ми ще нічого не робили.
Да.
Та а що нам робити?
Та зрозуміла. Див... А я думаю, сьогодні ж планую, думаю, треба кров з носа Наталю провідати сьогодні, бо там малого привезуть, і я вже зайнята-зайнята.
А вчора неділя.
А вчора... Ні, я вчора не приходила, вони вчора у них привезли ето, прах, і я бачила, що багато машин.
А, да, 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 да.
Думаю, ні, не буду, в неї є кому підтримати, то я й не приходила.
Та ну да.
Ну, а сьогодні вже думаю, виходжу, я ж не бачу номера машини, я взагалі ваш номер не запам'ятовую. Ну, о, машина якась, думаю, що вернуться додому. Ні, думаю, піду провідаю, може, то Толя? Коли, коли точно.
Ну, бач, молодець.
Ну, я поснідала, ну, Наташа каже, за царство небесне, давай вип'ємо чайку. То ми вип'ємо. Наталочка, я прийшла сказати тобі, що мої підписники всі тебе підтримують, передають тобі вітання. І я от,
Дякую.
ну, якось так це.
Дякую. Дякую.
Толічка, дякую.
Дякую. А, ти ж сахару не да.
Ні, цукор я ні.
Ось обери це і оце хоч за царство небесне моєї зірочки.
Хорошо, Наталочка.
То я
Пиріжечки з чим? З тим?
картошка й кріп.
Ага.
А з капустою повибирали, чи повиїдали, чи, на...
А як вони знали, що воно з капустою?
чи, чи Наташа у воїнську часть обратно отдала.
А, окремо, може були окремо ті, окремо ті.
Може, ну да, картошка отдельно, та отдельно.
Ну, да.
Коли дивлюся, ото ж осталося тут. Дивлюся, одні з картошкою, з капустою немає одного.
Ну і нічого страшного, дякую.
Да, нічого страшного, да. Смачні з картоплею.
Да? Ви вже?
М, Да, ми вже по...
Да, конечно.
Да, ми вже пере, пом'янули, та тож і розказую, що.
Да, да.
Сидим.
Вам уже їхати чи що? Ви на годинник дивитесь?
Ні, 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 я кажу, ми в дев'ять часов приїхали.
А, да?
Ми не спішимо, посидимо, думаємо, по
Вже десять, да. Погуляємо трошки, да.
Да. І я з вами трішки посижу.
трохи. Да, давай, давай,
Я другий раз оце.
Ага.
Дуже важко, цього не можна пережити, як я везла оце колбу цю під серцем із цим прахом. Це дуже важко, це така боль, що ну другий раз, ну як другий раз я прощалася з ним.
Та я розумію.
Мені дуже важко було. То я це ж Люсі розказувала, кажу, як тільки тяжело.
Ой.
Дуже.
Да.
То раз заховав, і вже ти знаєш, що вже все. А так десять днів ждали, а його немає, тоді дзвонимо, чого, чого й досі немає праху, а вони відповідають через десять днів.
В ожиданні.
На десятий день у два часа вони вже подзвонили, сказали, прах при-, привезли.
Вони додому прямо привезли. Я їздила, Наташа.
Ні. Вони їздять туди.
Холодильник.
Ми поїхали, що Наташа?
Угу, угу.
Я поїхала, я
А, і ти поїхала.
Ну,
поїхала, Шура,
Я не знаю, як там воно.
Угу.
Толя, Наташечка.
Що там сухе.
ну да.
Угу.
Поїхали.
В принципі,
Дали вони той прах, вона виходить.
Наташ, а де його ви забирали цей прах?
шістдесят пер-, шістдесят перша
ну там,
В
больниця.
там, де,
Угу.
медсанчасті.
там, де можна.
Да, там.
Угу.
Да.
Ну, морги, в принципі.
То вона винесла, я його як схватила той прах, його сюди притулила, я не могла його дати, той прах. Не могла, я то так тільки їдеш, дивишся та читаєш, що там одні гранулки лежать. Дуже важко, звісно, то взяв, поховав, за-, вже знаєш, що воно вже лежить. А так ще десь, як двічі, одна й те саме, і таке самісіньке, і ще жалкіше, як, як наче, ну я знала, що раз і заховали його.
А так, виходить, двічі, якби тоді серце розривалось.
А то ще їдь і думай, що твоя кровиночка, твоя зірочка, і я його держу тут і тільки везу прах. Ну як можна з цим миритися?
Ну, нічого.
А не, не хочеш мені допомогти?
Ні, Тонечка, ні, моя зірочка, оцього я вже не хочу. В землі я сама не, оце з такою, з таким трудом між камінчиками, Тоня, землі налітає, сімечки, да, і в тебе таке саме буде.
Ага. А, у тебе отам.
І сімечки налітають, і скільки бур'яна, скільки, тільки ходила ось з ножом, скільки з ножом тільки ходила, ковиряла два чи три дня.
Всі.
Думаю, ой, вже не хочеться нічого.
Ну, знаєш, забетонірувати теж ж не...
Ні, не забетонірувати, ні, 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 ні.
Да, ну так потихеньку, а там буде видно.
Та потихеньку, да.
Нічого.
А я тут, я тут те...
Прийшлося. Зразу на те, это, Тоня, було важко. Поки оце это саме. А зараз так вроді это.
Вроді нічого.
Мені треба ще купити оцю.
Отой пояс, що мені Віка.
Ні, оце ж ніяк, да, ніяк не куплю.
Да, та, і там ето, заміряй свою талію і в, ап...
Ну, я, в мене ж, мені ж назначила лікар, это нейропатолог, в мене там є фотографія, все.
в аптеці. Ага.
Мені тільки треба заїхати в магазин, щоб вони этот, ну, мені порадили купити.
Ну, в аптеці Віка купила.
Ну, ні, я этот, не в аптеці, як, биттехніка чи як ото. А, медтехніка.
Медтехніка.
А, отам, да.
Медтехніка, Віка там, да.
Да, і там мені все потрібно.
Да.
Да.
Та, ну, знаєш, поки оце ж, як ноги носять, поки й ковиряєшся.
Да, і ноги носять, і голова заносить, і слава Богу, і слава Богу.
А, да. І знаєш, як ото, як оце Наташа зараз говорить про свою невістку, так я ото в двадцять першому році ковиряюся, а сльози градом ллються. Так оце. А зараз просто згадую сльози на очах і все одно до, до землі, а що сидіть в хаті, що сидіть, чи вийдеш на вулицю, сидіть.
Ну, да, сльози на очах і тебе. Ні, ну, Тоня, ну ніхто не прийде, не буде за тебе щось робити.
Ні, ніхто не буде.
Так потихеньку.
Раз ми лишили, рішили будинок лишить собі, значить, можна було продати і купити квартиру, або піти на лівий берег в свою, а їм сплатити внуку.
Да, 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 да. Потихеньку, потихеньку, так. Ну, да.
Ну, так, пішли, поди, ти хоч подивитися.
Ну, конечно, пішли.
Відкривай тоді.
Оце ти.
Бачила, які в нас тут барвінки?
Бачу, вже квітують.
Ага.
Я отут от дивлюся, що ви тут з Артемом уже площадку підготували.
Ні, уже переіграли, поки що в цьому році порахували, що нам це не під силу. То я вже пере, переіграла, насадила хризантем шариків, да, і оце воно поки що так буде.
А, ось так. А, теж вже. Угу, угу, угу. Угу.
От. Ну, ти ж знаєш, що нам треба ще ж пам'ятники, до...
Ну, нічого.
а це ж, це ж все мої кошти. Ютуб не дуже багато платить, ну,
А Тоня, а що пам'ятник не буде до это?
до двадцять, на двадцять сьоме число буде, ну, до Пасхи, мабуть, ні.
Ну, двадцять.
Не
Ну,
Лягушка отдыхает, слышишь?
знаю.
так ти таку зробила її этот красивий, красивий їй зробила.
Отдыхає лягушка, слышишь? Я на солнышке лежу, да?
Ну да.
Дивися, Люся, оце у мене казацький м, ялівець. Оце, оце, ото, мабуть, пропаде.
Ага, ага.
Я один хочу, там я ми як уже б колись там з'їздимо, хай він, там корінці вже є, отам, де в нас біля Саші могилка, де топчуться. Він такий вічно зелений, можна підрізати.
А, да, да. Його підріз, підрізувати і отакий этот шариком робити.
Да, да, просто по... Якщо ми, ми це самостійно зробимо, нам не заругають там.
Да, да.
Ні, ні, ні.
Я не думаю, що заругають.
Да?
Ні, ні, там садись, що хочеш, можеш
Ну, ну так і
Да.
робити.
що?
Конечно.
Ну, це вже як Саші зроблю.
Тоня, там треба трошки, звісно, щоб, я не знаю, які, які в нього коріння, не так близько до, этой, до могилки, щоб воно отак якось.
Ну, да, да, да. Та там же ще забетонірується біля Саші.
Та за, за, Це ніхто нічого і не
А, ну Да, да, тоді хорошо.
Да, і просто, щоб люди не ходили по могилі.
став. Ти подивися, он що рядышком що робить, він же що, пита там чи когось.
Я...
Це ваша територія, що хочете, то
Та ну да.
Ой, як, ой, які гіацинточки, як красиво.
садіть, робіть. Це ж не подхоронення, це просто.
Та ти що? А в мене один розквітував, а один ні.
Ну да. Ну, щось так.
Да. А оце маки як заквітують.
Ага. Та оце ж лишила їх, не, не, не чіпаю, думаю.
А це бутилка, що під бутилками що?
Ну, воно буде красиво. Коли <clears throat> у мене, коли я тільки.
В бутилках гібіскус.
Під бутилками що там?
Ну, це ж я ж не думала, що мені так то, і та й мене там просили, і оце ж три гібіскуси ростуть. А я ж ото насадила, я тепер же ж говорю, я все рівно ж думала отам на, за забором, да, ото ж ти мені навезла, і я ж зиму його берегла.
Да. Ну да, питав.
Ну, коли воно виросте, ну, а тут е, сусід оце так спонсірував, <laughs> то воно ж пришвидшилось.
Да. Ну да. Ой, як оці називаються?
Ой.
Загуглить треба.
Та ні, я, я забула, як вони називаються. Це пі, піон, тільки якось він по- по-другому називається. Я ночне прання включаю, ти знаєш?
Ну, ти ж казала.
Ага, воно вже.
Писала, да.
О, оце барбарис.
Поставили счетчик, да, тобі для нього?
Угу.
Ага, поставили. За п'ятнадцять хвилин,
Безкоштовно.
А чого Наташі не поставили?
да. В них там програма до і адреса. А, да.
А, так от.
Оце барбарис, Люся. Ну це не такий, як він мені отам дав за забором.
Да, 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 да.
Це інший. А от от твої колючий.
Це не колючий? А, я викинула.
Колючий. А ото твої два кущики, то кизильники.
Мені. Угу.
Ну, вони гарні.
О, ну, в тебе, в тебе лучші, ніж у мене. Ну, хай вони ростуть у тебе.
Хай ростуть, Люся.
Да.
Ну я ж ото ж від них відривала і посадила, а вони, то, а вони засохли.
О, да. Подиви, які красиві. Молодці. Та в мене теж ж два засохли. Один залишився, да.
Ну, це бачиш. Оці твої гарні ялівці скельні оце.
Ага. Угу.
Оце один у мене, другий і один там.
Да.
Ну, та той похужий.
А оці, да.
І беріз.
Ну, такі вже шикарні кущики стали.
Тобі нічого не треба?
Мені?
Ага.
А що ти? І беріз мені, это, і, і, і бірку, як ти, і, і бірку, і бірійку, як ти кажеш.
І берійку, ага. Да. Можу викопати отам.
Ой, Тоня, і бірійку.
Не хочеш?
Та може, може і можна і бірійку. Та не хочеться, Тоня, не хочеться.
Да.
М-м.
От уже.
Не хочеться. Спина болить, а оці гвоздички красиві.
Да, а це Наташа з лівого берега е, в прошлому році мені привезла, і я їх оце розсадила сюди й туди, а там о, теж розсадила. А твої гвоздичка одна засохла,
Ага.
Я від другої взяла, ось Люся, тут під трояндою.
А, ось.
Да, ото я від, від отої взяла і сюди посадила, а оця засохла.
Угу. У мене теж, Тоня, позасихали вообще. Угу. Мені теж нравляться вони оці водички.
А то що, картошку пос- посадила і вилізла?
<laughs> Ні, то я,
Вже вилізла.
Доброго.
то добриво, Толя.
А я думаю, то вже вилізла, вже свіжа.
То добриво.
Молода картошка вже.
Ой, Тонечка, ну ти молодець.
Та ну ти там теж, у тебе там теж красота.
Порядочок. Да.
Куди мені до тебе, сонце?
Да, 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 да. Порядочок. Гарно, гарно.
Все квітує.
Да.
Головне здоров'я і, і спокій, і, і тишина.
Да, і мир.
Без війни.
Здоров'я, да. Здоров'я і мира нам.
Да, миру, миру.
А лопатка сама не, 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 не працює?
Не копає.
Не, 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 не працює. Мені сусід дав таку гарну лопатку, поки покористуватися. А, а я Тьома теж купив, навірно, таку, яку, щоб... Це погано копає, оця лопата.
Ну да.
<laughs> Я думала, дощ піде, щоб він її помив.
Так підточи.
Оце я її сюди кинула.
Підточила б її би.
Ой,
Так, пошли, Тонечка, ми поїхали.
добре.
Так гарно, так. Працюй, ось вже скоро заквітує.
Да.
Ой.
Там он маленький є, бачиш воно.
Ага.
Це Ліля хоче оцей, щоб я її викопала. Я їй в прошлому році давала, десь, каже, пропав.
Ага.
Ага.
Ну да.
Оце так.
Ну да, ось починає, бачиш, він вже. Вже
Розпускає, да?
Угу.
чуть-чуть, чуть-чуть починає.
А, Толя, я ж таки, ну мені з таким трудом, там я так погано зрізала, як ти мені порекомендував отам всередині. Це ж не з моїми руками.
Ну да.
Да, трошки надо до- дальше.
Ну, Толя,
Нижче трошки. Ну нічого страшного. І та, і та, уже, і вже хорошо,
команду виконала.
А воно листочками закриється і не видно
да.
Ага, от йому захотіли, щоб я середину прибрала.
буде.
Не-не-не, там воно, воно буде, буде красивее.
Думаю, ладно,
Він же так середина тяне, воно вверх, не треба, щоб воно тягнуло вверх. Так воно буде отак.
хай так буде.
Чаш, чашечкою буде.
Який, який, який стульчик хороший.
На пеньочок.
Да. Пенечок хороший, подихати.
Не холодно там?
Та ні, на сонце вже трішки.
Так що трішки переграли.
Ні. Хорошо.
Ну, оце, оце этот, самшит піде за двір там, бо просто зараз це той, що він мені ще дав, і воно мені там уже лишнє було.
Ага.
То я його сюди висадила, потім з комом, бо його багато разів не можна.
Угу. Пересаджувати, да?
Ага, і оце вже ж е, привіз то, під ялівці, ой, під туї, оце добриво.
Mm. Добре.
Там, де стовпчики, оце, де стовпчики отак, будуть високі, а посередині маленькі.
Угу. Ну, буде красиво, да.
Ага, так що,
Буде гарно. Буде гарно.
оце так он тут.
Давай, Тонечка.
Давай, зайчик.
Поїхали, поїхали, поїхали. Гарно буде.
Заїжджайте, нянькувати заїжджайте.
Та колись заїдемо.
Ото, ото там болить, да.
Оце ж поясочок твій.
Ага, ото там болить.
Так лопатою надо. <laughs> Щоб не боліло.
Лопатою і все буде добре.
Щоб не боліло.
Все.